Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, та запрошую вас у парк професій. Знають це добре дітки-малята. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малят і дорослих потрібні. Пограймо у гру «Закінчи речення». Хто де працює? Діти, я починатиму речення, а вам потрібно сказати, де працює людина певної професії. Лікар працює в лікарні. Продавець працює в крамниці. Льотчик літає в літаку. Артист виступає на сцені. Водій їде в машині. Перукар працює в перукарні. Вчитель працює в школі. Бібліотекар працює в бібліотеці. Чудово! Наступна гра – чоловічі та жіночі професії. Хто вони? Чоловік – кухар, а жінка – кухарка. А разом вони хто? Вони кухарі. Чоловік – художник, а жінка – художниця. Разом вони хто? Вони художники. Чоловік – учитель. Жінка – учителька. Разом вони хто? Вони вчителі. Чоловік – продавець, а жінка – продавчиня. Вони хто? Вони продавці.
Чоловік перукар, жінка перукарка. Вони хто? Вони перукарі. Чоловік поштар, а жінка поштарка. Вони хто? Вони поштарі. Чоловік водій, а жінка водійка. Вони хто? Вони водії. Чоловік лікар, а жінка лікарка. Вони хто? Вони лікарі. Чоловік поліцейський, а жінка поліцейська. Вони поліцейські. Чоловік пожежник, а жінка пожежниця. Вони хто? Вони пожежники. Друзі, ми сьогодні з вами згадали багато різних професій. Ви всіх запам'ятали? Діти, до побачення!